Вітаю і радий представити вам новий український проект на платформі fivem Progressive RP. Наразі на проєкті триває відкрите бета-тестування, але ти вже можеш приєднатися та спробувати себе у світі Progressive RP. Progressive RP – це більше, ніж просто сервер. Це світ, у якому ти створюєш не лише свого віртуального персонажа, а й власну історію, репутацію та шлях у суспільстві. Тут кожне рішення має значення, кожен вчинок формує твоє майбутнє, а кожна зустріч може змінити хід події. На нашому сервері ти можеш обрати будь-який шлях розвитку, стати законопослушним громадянином, побудувати кар'єру в поліції, медичній чи інших державних структурах, відкрити власний бізнес і керувати ним, або ж піти темною стороною міста і створити свою кримінальну легенду. Усі можливості відкриті, усе залежить лише від тебе та твоєї фантазії. Progressive RP – це місце для тих, хто цінує справжній roleplay, для тих, хто любить продумувати характер свого персонажу, його минуле, мотивацію та цілі. Але наш сервер також підходить ідеально для новачків, які тільки знайомляться із світом РП. Ми допомагаємо, навчаємо та підтримуємо гравців на кожному етапі, щоб кожен міг комфортно увійти в ігровий процес і отримувати задоволення від гри. Наша команда розробників та адміністрації щодня працює над тим, щоб сервер став кращим. Ми постійно додаємо нові системи, механіки та можливості для гри, покращуємо стабільність, оптимізацію та якість roleplay процесів. Наша мета – створити живий, реалістичний і цікавий світ, у якому кожен гравець має значення. Ми будуємо не просто сервер, ми будуємо спільноту. Спільноту людей, які хочуть грати чесно, красиво та з повагою один до одного. Тут цінуються взаємодія, діалоги, емоції та сюжет, а не просто швидкі гроші чи бездумна стрілянина. Progressive RP – це світ, де ти можеш бути ким захочеш, стати ким зможеш і залишити слід в історії міста. Якщо ти давно шукаєш сервер, де новачків не ігнорують, а допомагають, де розробники не стоять осторонь, а працюють разом з гравцями, тоді Progressive RP саме для тебе. Приєднуйся до нас та створи свою історію разом із Progressive RP. Твій персонаж, твій вибір, твоя легенда.